Так, район заселений, через дорогу виходить школа і у нас продуктовий магазин. Поруч автобусна зупинка. В принципі, потік людей постійний є, як автомобільний, так і пішохідний. Є багатоповерхівки. Ще раз проглянемо. Трохи туди далі є багатоповерхівки. Зручний під'їзд, парковка, також є рампа. Фасадна сторона будинка з вітринними вікнами. То, виходить, фасад нашого приміщення. Він, виходить, з цієї сторони як цокольний, тут як перший поверх. Дитячий майданчик поруч. Зараз ще з другої сторони обійду будинок. Сюди можна під'їжджати вантажівкою. Ось з дороги можна вантажівкою сюди на розворот. І тут рампа. Це все йде до нашого приміщення. Ось по плануванню, так розумію, по ось це вікно, яке закладене.